Для Костянтина, який представляє місто Вінницю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 35 повторень. Відпочинок зі штангою в положенні на грудях. І я нагадаю, що Зубарик Костянтин наймолодший учасник сьогоднішнього свята спорту, сьогоднішньої жимової естафети. І, звичайно, Костянтин є рекордсменом України у даній вправі серед юнаків з вагою штанги 55 кілограмів. 4 хвилини ще залишається у спортсмена. 35 повторень вже виконав Костянтин. Сандецький Ігор готується і Шаповал Олександр. Два учасника залишаються з міста Олександрії. 36, 37, 38, 39, 40 з міста Кіровограда, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 і бореться зі штангою юний спортсмен. Давайте оплесками підтримаємо півсотні повторень. 3 хвилини 15 секунд. І в нас залишається два учасники з міста Кіровограда. Це Сендецький Ігор та Шаповал Олександр. 3 хвилини, 3 хвилини рівно залишається у Костянтина. 50 зарахованих повторень. І спортсмен використовує свій черговий відпочинок на грудях, який, я нагадую, протягом 5 хвилин не лімітований відповідно до правил. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59,
Підсунься вперед, як можеш.
59 повторень, 2 хвилини 5 секунд залишається у Костянтина до кінця виконання його спроби. А я нагадаю, що Костянтин виступає серед наймолодшої вікової групи, серед юнаків. Є переможцем та призером всеукраїнських змагань з багатоповторного жиму та рекордсменом у своїй віковій групі. Це ще два учасники залишаються. 60. Давайте оплесками. 61, 62 підтримуємо юного спортсмена, 63. Бореться, бореться зі штангою. Спортсмен 64. 65. 66. 66 повторень, 66 хвилин виконують вправу загального часу наші спортсмени. Хвилина і 5 секунд залишається у Костянтина до кінця виконання вправи. Хвилина, рівно хвилина, 66 зарахованих повторень. І я думаю, що нас чекає все ж таки дуже цікавий результат. Мені вже, власне, не терпиться дізнатися, скільки спортсмени виконали повторень. 67, 68, 69, 70. Молодець Костянтин, 70 повторень, 30 секунд, 71. 70, 71 повторення. Відпочинок зі штангою на грудях. 20. 20 секунд залишається до кінця. 71 повторення. Це було видно, 71 повторення. 72, 72 повторення, так. 72 повторення.